Друзі, всім привіт! Що відчуваєте ви, коли бачите ось таке, як в мене на екрані? Такого не бачить лише той диванний експерт, який не вирощує нічого. Колись в дитинстві я займалась у художній школі, і в нас була дуже гарна вчителька. Вона розповідала і вчила нам складати фарби. Казала, що фарби складаються між білим і чорним, і ми вчилися складати веселку. Один єдиний день активного сонця, і вся моя праця пішла на смарку. Згоріли всі до одного мої сарки. Стільки праці, стільки праці, і ось такий результат. Але що ж робити, то життя, воно також складається між білим і чорним. В житті перемагає лише той, хто бореться, в житті перемагає оптиміст. І завжди, завжди, у любі, у любій ситуації можна знайти і позитив. Переступила і пішла далі. Подивилася на загиблі рослини і пішла далі. Оцініть візитівку, яку мені подарувала молоденька пані Сніжана. Ви бачили її на початку ролику. Щиро, щиро вдячна тобі, Сніжаночка. А на поличках серед скелетів завжди можна знайти щось таке, що тішить око. Мініатюрний ліптотис повинен бути блакитним, але цього року він отримав дуже багато світла. То лумійка розпустилася так, що я її не бачила, бо висить вона високо-високо, навіть, можна сказати, під стелею. А все дістала її поливати, ой-ой-ой, а в неї вже і квіточки. А я її не бачила, бо піднімаю руку, плеснула трохи води, а в горщики не заглядаю. Гіпеаструм, подивіться, розпустився гіпеаструм. Він буде квітнути, ну, днів десять, не більше. Але яка то насолода роздивлятися громадні квіти з такими вичепурними тичинками і пестиками. А в Україні ганебна русня веде війну проти цивільних, вбиває цивільних людей. Чернігівщина, Дніпропетровщина сумує поряд, висловлює свої співчуття. В житті перемагає добро, любов і правда, тому й показую вам свої закутки і бачу свої бутончики. Ох, як чекала я цих бутончиків, особливо оцього, оцих, оцих бутончиків із засохлого чохла своєї пурпурати. Я вірю, все буде в нас якнайкраще. Все буде Україна, переможе правда і добро.